Про неї відомо далеко за межами України ще з дев'ятнадцятого століття. Сюди з'їжджаються іудеї з усього світу. Саме через цю святиню багато людей знають Садгору більше, ніж Чернівці. Але у радянські часи вона ледь вціліла. Павло Монахов розповість про долю єврейської синагоги.
Найвідоміша єврейська святиня Садгори вже зовсім скоро, за півроку, зможе приймати перших паломників. Чи стануть Чернівці другою Уманню? Дізнаємось разом. Історія цієї синагоги в Садгорі починається у тисяча вісімсот сорок першому році. Тоді відомий на той час рабин Ісраель Фрідман втік із Російської імперії.
В той час влада звинуватила е, рабина Фрідмана в тому, що він винен у е, замовленні е, декількох убивств, можливо, когось самий розіп'яв на дошці оголошень. Ну, тобто нічого не змінилося там за останні триста років.
Фрідман перетнув кордон Австро-Угорської імперії у районі сучасної Новоселиці і планував їхати далі. Але за легендою захворів і був вимушений залишитися у Садгорі. Тут його прихистили місцеві євреї, а потім дозвіл на проживання видав і сам цісар.
До рабина тягнулися люди з цілого світу, євреї і не євреї. Всі відомі і невідомі політики австрійської доби з Відня приїздили сюди, особливо перед виборами. Його називали в Австрії вундеррабі, тобто чудесний, чудовий рабин.
Кажуть, перед своєю смертю у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році він встиг спланувати і побудувати синагогу. Щоправда, зараз найбільшу цінність для іудеїв становить не культова споруда, а могила цадика.
Коли почали будувати тридцять восьму школу, я думаю, що було прийнято таке рішення владою на той час зруйнувати могилу, тобто зрівняти її з землею і побудувати тут щось на кшталт п'ятиповерхівки.
Але у шістдесятих роках минулого століття садгірчани звели над могилою саркофаг. За тридцять років послідовники Фрідмана побудували над ним меморіальний комплекс, а нині ж його реконструюють.
Ми провели багато зовнішніх робіт, там видно, значить, трошки змінили геометрію самої будівлі, щоб вона виглядала більш помпезно і більш подібно до синагоги Великого Цадика.
Та повернемося до синагоги у Садгорі. Історики достеменно не знають, коли саме її збудували. Є версія, що автором проекту був Йосиф Главка, який розробив його після вірменської церкви і резиденції.
Якщо ця синагога була раніше, то історія зовсім міняється. Тобто Йосип Главка був, був тут, подивився, йому сподобалося, і він використав це, да, скажімо, ну, от ці ідеї при будівництві.
Після смерті Ісраеля Фрідмана тут правив його син, а потім онук. І так до Першої світової війни, коли Садгора була зруйнована вщент. Але синагога тоді вціліла, адже у ній був розміщений військовий шпиталь.
На е, правій башті, от на, на тій дальній, майорів прапор Червоного Хреста. І е, під час Першої світової війни ще, е, напевне, діяли оці рицарські закони ведення війни, і е, Такі, такі заклади не бомбили.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році радянська влада перетворила синагогу у майстерню з ремонту танків, а потім тракторів і двигунів. Приміщення було по-варварськи зруйновано.
Не було на будівлі даху, всередині росли дерева і були просто залишки стін.
У дві тисячі тринадцятому році за гроші меценатів з усього світу синагогу почали приводити до ладу. До прикладу, стіни, які у радянські часи знищили, пофарбувавши олійними фарбами для підлоги, тепер відновили за німецькою технологією.
Візьміть на дотик. Ну, цегла, цегла, да? Ви бачите, навіть такі тріщинки, от, такі, які притаманні справжній цеглі.
Вікна та двері відновили у початковому стилі, вони дерев'яні. На даху реставрували архітектурні елементи, а саму покрівлю зробили повністю з міді, як і було колись.
Ми керуємося тут в першу чергу тими е, документами, тими фотографіями, тими е, якимись навіть усними спогадами, які залишилися до наших часів, і намагаємося відновити абсолютно точно так, як воно було.
Зовнішні роботи завершили на дев'яносто п'ять відсотків. Усередині залишилося оздобити підлогу та стіни.
До осені тут можна буде вже жити.
Пан Михайло не обмовився, адже на другому поверсі зможуть залишатися на ночівлю хасиди, які приїздитимуть сюди щотижня на шабат. У синагозі облаштують кухню та місце для прийому їжі, а з колишнього будинку сім'ї рабина зроблять готель.
Хочу заспокоїти чи засмутити, не знаю, наших глядачів, да, і мешканців нашого міста. У нас не буде другої Умані.
Адже, на відміну від Умані, цадик у Садгорі не залишав послання хасидам.
Ребе Нахман, який похований в Умані, так, він залишив такий заповіт, що на день його пам'яті, це якраз співпадає з Рош ха-Шана, тобто юдейським Новим роком, хто приїде туди і прочитає певну кількість молитв, значить, в певний час, ну, буде тому щастя.
Завершити всі реставраційні роботи планують до осені. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.